Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами практична робота на використання функцій табличного процесора. Працюємо з вами із підручника за авторством Морзе, Інформатика дев'ятий клас дві тисячі двадцять другого року. Перша вправа, яку ми розглядатимемо, знаходиться на сторінці шістдесят другій вашого підручника і має назву «Розрахунки». Отже, за поданим малюнком нам потрібно з вами утворити таблицю та провести відповідні обчислення. Перше, що будемо зроб-, створювати, це заголовок таблиці. Виділяємо комірки з А першої по Ж першу і будемо їх об'єднувати для того, щоб зробити заголовок таблиці. Об'єднати, помістити в центрі. Заголовок буде називатися «Розрахунки вартості проданого товару». Далі, в другому рядочку у нас з вами буде знаходитися заголовок таблиці. Першому вказуємо номер, далі товар, після цього ціна в доларах, робимо скорочення, наступне ціна в гривнях, ціна із П Д В, оскільки нам потрібно зробити податок на додану вартість, кількість та загальна вартість кожної товарної одиниці. Поки що залишаємо без змін, пронумеруємо. У нас буде п'ять одиниць товару. один, два. Виділяємо перших дві комірочки і маркером автозаповнення протягуємо до п'яти. Є. Першим товаром у нас є фоторамка. Наступний товар – портативна колонка. Далі електронна книга, карта пам'яті, пам'яті шістнадцять гігабайт і карта пам'яті тридцять два гігабайти.
Гігабайт. Товар ми з вами описали. Далі розширимо наші комірочки так, щоб текст поміщався в повній, в повному обсязі. Для цього підносимо курсор миші на межу, двічі клікаємо, і наша комірочка автоматично розширюється. Далі, оскільки ціна у нас буде в доларах, спочатку нам потрібно вказати буде, що це є тип фінансовий, і саме обираємо з вами долари. Тут нам пропонується євро, візьмемо інші формати і оберемо валюти із того, що нам пропонується. Угу. Сполучені Штати. Готово. Окей. Тепер вказуємо ціни. Фоторамка буде коштувати шість доларів. Ставимо шість. Автоматично бачимо, що з'явилася одиниця е, вимірювання долари і додалися десяткові розряди. Далі портативна колонка коштує десять цілих шість десятих. М-м. Помилка. десять цілих шість десятих. Замінила. Далі електронна книга буде коштувати шістдесят п'ять доларів. Карта пам'яті на шістнадцять гігабайт коштує п'ять доларів і п'ятдесят шість центів. Відповідно, карта пам'яті на тридцять два гігабайти коштує дванадцять доларів і двадцять чотири центи. Готово. Готово. Далі виділяємо діапазон цін із гривнями і вказуємо фінансовий українська гривня. Тут ми будемо автоматично перетворювати по курсу валют. Відповідно, в стовпчику ціна з П Д В у нас буде так само обчислюватися за формулою. Кількість три фоторамки, дві портативні колонки, дві електронні книги, п'ять карт пам'яті і на шістнадцять гігабайт і чотири на тридцять два гігабайти. Що робимо далі? Далі виділяємо нашу табличку і створимо їй рамочку. Для цього заходимо в вкладку, на вкладці «Основне», обираємо усі межі в розділі «Шрифт».
Заливаєте ви верхній рядочок за власним бажанням, колір, який вам буде цікавий. Тут обмежень немає. Єдине, щоб воно гарно сприймалося на око. Я візьму світло-блакитного кольору. Далі нам потрібно створити додатково, розграфити наш аркуш для того, щоб вказати дата виписування нашого рахунку, дата оплати рахунку і курс валют на сьогодні. Починаємо ми із десятого рядочка, задіємо комірку А десять, Б десять і, відповідно, С десять. Виділяю, рухаюся донизу, ставлю межі, ставлю наші межі, готово. І ще потрібно виділити повністю рядочок по нашій таблиці під номером чотирнадцять, також створимо йому рамочку. Причому комірочки із С чотирнадцять по Ф чотирнадцять будемо об'єднувати. Виділяємо і використовуємо об'єднати, помістити в центрі. Гаразд. Дата виписування рахунку. Записуємо. Дата виписування рахунку. Дата оплати. Відповідно, курс долара. Курс долара. Курс долара ви можете подивитися в інтернеті, який він буде актуальний на той день, коли ви будете створювати вашу таблицю. Розширимо цю комірочку так, щоб помістилося. І, відповідно, там, де дата виписування рахунку і дата оплати рахунку, нам потрібно встановити формат даних дата. Обираємо з загального, робимо короткий формат дати. Тепер пропишемо, до прикладу, нуль третього одинадцятого нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Дата оплати рахунку хай буде нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Курс валют тридцять шість цілих і дев'яносто п'ять сотих гривні за один долар. Тип даних, власне, в курсі валют ми змінювати не будемо. Унизу в комірці Б чотирнадцять пишемо вартість покупки.
Тобто в нашій об'єднаній комірці має видати загальна вартість зробленої покупки в нашому товарному чекові. Отже, для того, щоб перетворити ціну в доларах на ціну в гривні, потрібно зробити наступне. Прописуємо формули. Нагадую, що формула починається зі знака дорівнює. Ставимо значок дорівнює, обираємо ціну в доларах, помножити, ставимо зірочкою і обираємо курс долара. Оскільки ми будемо застосовувати курс долара в множенні декількох комірок, і він у нас буде незмінним для всіх, то потрібно, щоб адреса комірки С дванадцять була абсолютною. Для цього нам потрібно поставити значок долара перед номером стовпця і перед номером рядка. Enter. Тепер скопіюємо цю табличку, формулу до низу. Розширимо, бо не поміщається в повній мірі наша <clears throat> ціна. Далі, щоб отримати ціну із П Д В, потрібно збільшити ціну, отриману в гривнях, на двадцять відсотків. Фактично, кожен із них потрібно помножити на одну цілу дві десятих. Дорівнює, обираємо ціну, ставимо значок помножити на одну цілу дві десятих. Є, бачимо, що ціна збільшилася. Скопіювали формулу. І лишається тільки порахувати вартість. Вартість у нас теж має обчислюватися в гривнях. Виділяємо стовпець, обираємо тип фінансовий українська гривня. Ще одразу скористаємося цією ж опцією для вартості покупки. Фінансовий українська. Для обчислення вартості нам потрібно кількість помножити на ціну із П Д В. Пишемо дорівнює і обираємо помножити кількість на ціну з П Д В. Enter. Скопіюємо. Далі. У вартості покупки ми скористаємося нашим класичним набором сумою і виберемо діапазон, з якого будемо обчислювати. Виділяємо із Ж три по Ж сім. Enter. Будь ласка, загальна вартість нашої покупки десять тисяч дев'ятсот п'ять гривень вісімдесят сім копійок.
Для повноцінного виконання цієї роботи прошу перейменувати аркуш у завдання один або розрахунки. Двічі клікаємо в назві аркуш один, видаляємо і пишемо розрахунки. Не забуваємо переключити мову. Готово. Створюємо наступний аркуш для виконання наступного завдання. Наступне завдання у нас буде містити таблицю квадратів двозначних чисел. Потрібно виділити е, рядочок один з комірки А по комірку К і об'єднати їх. Виділяємо і об'єднуємо. Вводимо заголовок нашої таблички. Таблиця квадратів двозначних чисел. Таблиця квадратів двозначних чисел. Далі заповнимо кольором рядочок другий з комірки А два по комірку К два, замалюємо його оранжевим кольором. Відповідно, стовпець А, починаючи із другого, так, виділяємо, із другого по одинадцятий теж замалюємо таким самим кольором. В комірку Б один вводимо число, цифру нуль і рухаємося до дев'яти. Є. Розуміємо, що наші десятки не будуть починатися з нуля, тому в стовпчику А будемо починати від одиниці. вісім і один, два, три, чотири і дев'ять. Тобто цю комірочку мені теж потрібно буде виділити. А, є кольором. Все гаразд. Далі починаємо заповнювати нашу табличку. В комірку Б чотири будемо вводити наступну формулу. Дорівнює. Дорівнює. Відкриваємо дужечку і будемо використовувати з вами знову ж таки вже не абсолютні адреси, а комбіновані, або інакше їх називають мішаними. Звертаюся до стовпчика, це в мене буде десяток. А чотири, множу його на десять, І додаю одиниці. Закриваю дужечку. Тепер, використовуючи символ дашок, який знаходиться в розкладці англійській на цифрі шість, підносимо до квадрату. Enter. Подивіться, у нас утворилося сто. десять до квадрату дорівнює сто. Але тепер ми будемо копіювати. Нам потрібно, щоб постійно утворювалися десятки в першому стовпці, в Б, так, в стовпці С, щоб у нас утворювалися вже перші десятки і, відповідно, одинички змінювалися. Тому будемо трошечки змінювати нашу формулу. Робимо комбіновану адресу. В комірці А чотири зафіксуємо стовпець А. Далі в Б три зафіксуємо рядок. Enter. Скопіюємо. Будь ласка, воно працює. Те саме будемо з вами робити і вздовж. Підносимо до текстового маркеру, до маркеру нашого автозаповнення і виділяємо, копіюємо. Будь ласка, воно все красиво працює. Далі копіюємо вниз, копіюємо вниз, копіюємо вниз. Бо давайте спробуємо розтягнути наше копіювання. Не хоче так. О, є. Повторюємо наші дії до кінця. Я думаю, що ви з цим завданням справитеся без проблем абсолютно. Перейменовуємо аркуш на таблицю квадратів. Enter. Створюємо наступний аркуш. На наступному завданні ми будемо використовувати власне математичні функції для обчислення у прямокутному трикутнику. Тому аркуш одразу перейменуємо на трикутник, трикутник і введемо в верхній наш рядочок нашу умову. У прямокутному трикутнику А, Б, С знайти сторони А, Б та Б, С. Малюнок трикутника можете зробити самостійно або знайти готовий малюнок в мережі інтернет. Пишемо, що нам дано катет, катет А С в сантиметрах. В сантиметрах. Далі кут Б у градусах. У градусах. Кут Б треба буде нам перевести у радіани. Угу. У радіанах. Далі спускаємося трошечки нижче в комірку А вісім, пишемо гіпотенуза Б С в сантиметрах і катет А Б у сантиметрах. А Б, кома, в сантиметрах. Зараз трошки відкоригую. Готово. Розтягнемо нашу комірочки. Далі замалюємо в кольорах те, що нам дано помаранчевим. В радіанах ми будемо переводити за формулою, замалюємо його зелененьким. І гіпотенузу з катетом теж замалюємо, але вже блакитним. Гаразд. Що будемо робити далі? Далі в комірку, відповідно, Б три, Б чотири, Б п'ять, Б вісім і Б дев'ять будемо проводити обчислення. Нам задано катет, який дорівнює чотири. Далі градусна міра кута Б буде дорівнювати тридцять градусів. На сторінці шістдесят сім малюнок шість шість в підручнику є красиво зображений цей, власне, трикутник. Далі будемо переводити в комірці Б п'ять кут із градусної міри у радіани. Для цього заходимо ми у формули, обираємо математична і шукаємо серед них функцію radians. Обираємо, з якої комірки нам потрібно взяти значення. Нам потрібно із комірки бі чотири. Окей. Будь ласка, воно нам порахувало. Далі, для того, щоб дізнатися гіпотенузу, потрібно згадати, що ж таке гіпотенуза, по-перше, і по-друге, як можна зв'язати її разом із кутом. Зробимо наступну формулу. Для того, щоб знайти гіпотенузу, мені потрібно катет поділити на синус е, протилежного кута. Тому беремо формулу бі три поділити, поділити на, вибираємо формулу, шукаємо синус, ай-яй-яй, скасувати, недобре, значить, дорівнює бі три поділити. Можна прописувати вручну, але не забувайте, що має бути англійська мова. Синус, бачимо, зразу пропонує мені обрати функцію. Далі обираємо вже наші радіани, тому що ми їх обчислили. І закриваємо дужечку. Натискаємо Enter. Будь ласка, провело обчислення. Далі, для того, щоб дізнатися другий катет, ми, звичайно, можемо скористатися теоремою Піфагора або взяти тангенс відповідного кута. Пригадайте, будь ласка, що таке тангенс? Тангенсом кута називається відношення протилежного катета до прилеглого. Враховуючи, що А Б буде у нас містити кут Б, він буде прилеглим катетом, а С, відповідно, буде протилежним катетом. Тому для того, щоб знайти значення катету А Б, нам потрібно відомий наш катет, який є протилежним, поділити на тангенс знайденого кута у радіанах. Пригадуємо, що тангенс в середовищі Excel пишеться трошки інакше, ніж ми звикли його писати з математичної точки зору. Будь ласка, заокруглимо наші значення, щоб відображалося до десятих.
Можна це зробити стрілочкою. Ось і все. Практична робота виконана. Чекаю на ваші роботи. Будьте розумничками, бережіть себе. До зустрічі!